Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Верховна Рада затвердила Тетяну Бережну на посаду міністерки культури та віце-прем'єр-міністерки з питань гуманітарної політики. Призначення підтримали 266 народних депутатів. Жодного голосу за її призначення не віддала фракція «Європейська солідарність». Таким чином, після майже 3 місяців виконання обов'язків Бережна офіційно обійняла посаду міністерки. Тетяна Бережна – юристка за освітою, адвокатка. З 2022 року працювала заступницею міністерки економіки Юлії Свириденко, де відповідала за політику у сфері праці та зайнятості, зокрема реформування трудової сфери, створення робочих місць, інтеграцію ветеранів у ринок праці.
Культура формує довіру до країни, відкриває двері до міжнародного партнерства, стає каналом дипломатії. Також вона здатна залучати інвестиції і просувати інтереси держави на глобальній арені. Це вже про конкретну вигоду і стратегічну силу. І сьогодні спільна стратегічна задача моя і нас всіх разом – це переосмислити роль культури як інструменту впливу, зробити роль культури ширшою, інвестиції в сферу культури масштабнішими, а роботу інституцій в сфері культури автономнішими.
Також Верховна Рада ухвалила зміни до державного бюджету на нинішній 25-й рік. Тож майже 325 мільярдів гривень направили з коштів міжнародних партнерів на зарплати військовослужбовцям та сектор оборони. Таке відбувається вперше за час повномасштабного вторгнення, адже за вимогами партнерів їхні кошти мали йти лише на соціалку. За проголосували 297 народних депутатів. Як повідомляла раніше голова парламентського комітету з питань бюджету Роксолана Підласа, ухвалення цих змін до кошторису є критично важливими, адже вже 12 листопада кошти на виплати грошового забезпечення мають бути перераховані у війська. Додаткові кошти підуть на Збройні сили України, виробництво і закупівлю зброї та боєприпасів, на закупівлю дронів, яку здійснює Держспецзв'язку, службі зовнішньої розвідки та іншим.
Насправді багато депутатів тут відпрацювали цілий тиждень за межами України, стимулюючи наших партнерів дати нам можливість використати частину грошей, наблизити ці виплати і використати їх на Збройні Сили. Це величезна сума, це 292 мільярди гривень. Справді це ваш успіх. Але ви зовсім втратили спроможність економити по витрачанню коштів всередині країни. Я не розумію, чому на листопад і грудень ми не можемо скасувати програму по будівництву доріг і борговим зобов'язанням по дорогах.
Законопроект пропонує збільшити видатки на потреби оборони на 325 мільярдів гривень. Близько третини з цих 325 мільярдів буде спрямовано на закупівлю і виробництво зброї та боєприпасів, а також закупівлю дронів для всіх сил оборони. Більше ніж 65% призначені для грошового забезпечення військовослужбовців та виплат родинам загиблих.
Також Верховна Рада продовжила воєнний стан в країні та загальну мобілізацію ще на 3 місяці, відповідно до 3 лютого 2026 року. 8 місяців тривають політичні переслідування трьох колишніх офіцерів УДО на підставі змонтованого російськими спецслужбами відео. Всіх тримають в СІЗО, адже застави суд призначив космічні, близько мільярда гривень за усіх трьох. А також, за словами адвокатів, від часу пропонують дати брехливі свідчення проти того, кого вони охороняли у 2019 році проти Петра Порошенка. Шевченківський районний суд міста Києва розглядав відразу дві скарги адвокатів Вадима Чучковського стосовно дій слідчих ДБР. Що вимагали захисники і чим завершився розгляд, далі в сюжеті.
Дев'ятий місяць Вадим Чучковський і двоє його колишніх підлеглих продовжують залишатися в камерах СІЗО. За цей час слідчі ДБР так і не наважилися ані показати відеодоказ в суді, ані пояснити, звідки в них взялась загадкова флешка. Єдине, що відомо, флешку передав слідству такий собі адвокат Дорошенко, серед клієнтів якого був одіозний соратник Медведчука Тарас Козак.
В матеріалах кримінального провадження міститься така інформація, що флеш-накопичувач, я зачитую просто з протоколу, синього кольору з металевими вставками вібрант, який надав адвокатам Дорошенко ЄВ до своєї заяви без номера, без дати. Ця інформація була надана в лютому 2025 року, тобто по подіям, які відбувалися начебто в 2019 році. Тобто 6 років цієї інформації ніхто не володів, і раптом з'являється флешка, написано за словом слідчого адвоката Дорошенка. Ми просимо клопотання про допит цього свідка в нашій присутності, в якості свідка в нашій присутності. Його не викликають, слідчий нам відмовляє в виклику і допиті в якості свідка, посилаючись на те, що ця людина є адвокатом.
Суддя Шевченківського суду Олексій Глянь відмовляє у допиті того, хто передав змонтоване росіянами відео. Так само, як і слідчі ДБР, він посилається на захист адвокатської таємниці, хоча жодних підстав вважати інформацію про отримання флешки адвокатською таємницею слідство не надало. Варто нагадати, що адвокатська таємниця не була перешкодою для слідства, коли вони проводили обшуки і вилучали техніку у самого Чучковського, який на той момент теж був адвокатом із відповідним захистом своїх прав.
Цей же слідчий, який нам каже про захист адвокатської таємниці адвоката Дорошенка, безперервно він у нас порушував, в нашому кримінальному провадженні, він безперервно порушував права адвокатської таємниці.
Він прослуховував адвокатів Чучковського. Крім того, наш Вадим Вячеславович Чучковський, він також є адвокатом, його родичі також є адвокатами. Так у цих родичів, незалежно від адвокатської таємниці, яких захист адвокатської таємниці були вилучені жорсткі диски з інформацією, в тому числі, може, про їх клієнтів, що так само захищено адвокатською таємницею.
Друга скарга адвокатів стосувалася відмови допиту вже іншого Дорошенка – начальника митного посту аеропорту Жуляни, де нібито і було вчинено злочин. Бо цей посадовець вже заявив на іншому слуханні, що не зафіксував жодних порушень митного законодавства, що може розвалити справу.
Аналогічно розглядається адміністративна справа відносно Вадима Вячеславовича зараз на апеляційному розгляді. Він сказав, що йому нічого взагалі не відомо про якісь митні дії відносно цього літака, який там прибував. Тобто ми вважаємо, що це значить, що ніяких дій не відбувалося, ніяких зон митного контролю не встановлено, а отже ніяких порушень митних правил не було. Тобто ми хотіли, щоб це саме цей Дорошенко зазначив просто в кримінальному провадженні при досудовому розслідуванні, підтвердив фактично, цим самим підтвердивши нашу невинуватість нашого клієнта в тих подіях, які йому закидають.
Однак з самого початку розгляду скарг і вже не вперше у справі офіцерів УДО адвокати зіштовхнулись із упередженістю судді, тож змушені були заявити відвід судді Гляню.
З його повною упередженістю в цій справі. Тому ми тут змушені були заявити відвід. Ми вважаємо, що він дуже упереджений. Ми сподіваємося, що наступний суддя розгляне цю справу об'єктивно і задовольнить наше клопотання.
Слідчий суддя вже висловив свою позицію щодо даної скарги, що він не бачить підстав для допиту даного свідка, і тому якби не було, ми не могли чинити по-іншому. Хоча даний свідок, він є ключовим в кримінальному провадженні, і його необхідно допитати, і ми будемо подавати іще клопотання для того, щоб ініціювати його допит.
Ніч у Херсоні знов була неспокійною. Російська армія атакувала корабельний район міста ударними безпілотниками. Виникла пожежа, пошкоджені житлові будинки, освітні заклади і господарські споруди. Відомо про трьох постраждалих. Наразі всі вони перебувають у лікарні, де отримують необхідну допомогу. Стан поранених лікарі оцінюють як середньої тяжкості.
Повністю обвалилися криша, стіни, окна, опали, все пошкоджено.
18 населених пунктів в Сумській області протягом доби перебували під ворожими обстрілами. Російські війська здійснили 38 обстрілів, найбільше в Сумському та Шосткинському районах. Внаслідок атак немає поранених та загиблих серед мирних жителів. Про це повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Повітряна тривога в області тривала 12 годин 33 хвилини.
11 людей постраждали внаслідок російського авіаудару по Харкову. За даними Харківської обласної прокуратури, вночі під ворожою атакою опинилися індустріальний та Немишлянський райони міста. В індустріальному районі зафіксовано влучання по приватному сектору. Там зруйновані житлові будинки і господарські споруди. 8 жінок і троє чоловіків отримали гостру реакцію на стрес. А також під удар потрапило цивільне підприємство. В Немишлянському районі пошкоджене майно суб'єктів господарювання. За попередніми даними слідства, ворог випустив по Харкову щонайменше 4 авіаційні бомби. Наразі триває встановлення їх типу. Під ворожим прицілом була критична інфраструктура на Черкащині. Рятувальники ліквідували пожежі на об'єкті. В Смілянській громаді уламками дрона був пошкоджений вуличний трансформатор. Понад 150 абонентів залишилися без світла. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. За попередніми даними, є наслідки і для житлової інфраструктури. Триває обстеження. У зв'язку з російськими обстрілами міністр закордонних справ Андрій Сибіга закликав партнерів надати додаткову допомогу для стійкості України від енергетичного обладнання до засобів протиповітряної оборони. Дипломат заявив, що Путін вдає, що готовий до дипломатії та мирних переговорів, тоді як Росія здійснила жорстоку атаку на Чернігівську та Сумську області. Європа планує посилити підтримку енергетичної безпеки України. Про це заявила головна дипломатка ЄС Кая Каллас після зустрічі міністрів закордонних справ ЄС у Люксембурзі. Крім того, Каллас розповіла, що цього тижня ЄС планує затвердити 19-й пакет санкцій проти Росії. А також оголосила про призначення спеціального представника для координації зусиль для боротьби з тіньовим флотом Росії. На думку дипломатки, президент США Дональд Трамп щиро налаштований припинити війну Росії проти України, але переговори без участі України та Європи будуть безрезультатними.
What we must not forget.
Ми не повинні забувати, що Росія є агресором, а Україна – жертвою. Тому тиск на Україну як жертву – це неправильний підхід. І не лише для України, а й для європейської та глобальної безпеки. Бо якщо агресія окупається, це слугує запрошенням використовувати її і в інших місцях.
Засідання коаліції охочих відбудеться вже цієї п'ятниці. Засідання відбудеться в змішаному форматі. Частина учасників приєднається онлайн, частина збереться у Лондоні. У засіданні візьме участь і президент України Володимир Зеленський. Такі подробиці розповів лідер Франції Еммануель Макрон. За його словами, Європа продовжує підтримувати Україну і необхідно створити умови для міцного миру.
Ми продовжуємо просуватися на боці України, яка мужньо чинить опір. Я вважаю, що ми не повинні піддаватися жодній з останніх дезінформацій, поки Україна продовжує чинити опір з великою мужністю, продовжуючи впроваджувати та продукувати інновації. І ми проведемо зустріч коаліції бажаючих у п'ятницю, частково особисто, а частково віртуально, яка збере деяких з нас у Лондоні, і президент Зеленський буде там. І тому ми продовжуємо просуватися. Єдиний мир, який може існувати, це той, який є міцним, стійким і який дозволить реагувати на вимоги міжнародного права, і який створить умови для його стабільності.
Напередодні лідери середземноморських держав ЄС зібралися в Словенії на саміт. Зокрема, в зустрічі взяли участь президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес і президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Серед тем переговорів були зміни клімату, міграція, енергетичні зв'язки і ситуація на Близькому Сході. Президент США Дональд Трамп заявив, що не вважає, що Україна виграє війну, але це може статися. Крім того, він зазначив, що війна Росії проти України – найбільше кровопролиття з часів Другої світової. Разом з тим Трамп відмовився прямо відповідати на запитання журналістів, чи підтримає він законопроєкт сенаторів про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Лише зазначив, що зараз намагається укласти мирну угоду.
Вони все ще б могли виграти. Я не думаю, що вони виграють, але вони все ще можуть виграти. Я ніколи не казав, що вони виграють. Я казав, що вони можуть виграти. Може статися все, що завгодно. Знаєте, війна – це дуже дивна річ. Трапляється багато поганих речей, трапляється багато хороших речей.
Прем'єра на прямому. Сьогодні о 18 годині стартує нове ток-шоу, актуальні теми, гострі питання та штучний інтелект. Деталі у відео.
Коли вже все сказано.
Я закінчу цю війну.
Ми будемо підтримувати Україну.
Ми запроваджуємо нові санкції проти Росії.
Всі запитання поставлені. Чи, може, не всі?
Чого очікувати?
Кому ставити запитання? Хто дасть відповідь і хто відповідатиме? Можливо, експертам час стати до мікрофона? Чи молоді, яка прагне знати, яку країну вона будує? А може, пора запитати у штучного інтелекта? Прямим текстом Орловська, Рейтерович та Щі. Щовівторка о 18-й на Прямому.
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.